Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі на балконі однієї з багатоповерхівок виявили майже 1000 кажанів. Щоб їх дістати з-під обшивки, родина викликала рятувальників. Про це повідомило Суспільне Дніпро. Як часто викликають працівників ДСНС для відлову кажанів та що робити людям, які виявили в себе в будинку цих тварин? Про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії, прес-офіцером Головного управління ДСНС області Дарією Гречищевою. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора слухачам.
Ми працюємо в прямому ефірі, тож, шановні радіослухачі, прошу долучатися до нашої розмови за телефоном 096 447 13 03, а також відправляйте свої повідомлення на наш Viber за цим же телефоном. І ось на початку нашої програми пропоную послухати сюжет про те, як родина ось виявила на своєму балконі кажанів та де зараз знаходяться ці тварини. І далі продовжить мій колега Георгій Марков.
Ганна Плиска мешкає у будинку на вулиці Коробова 35 років. Кажани біля лоджії, каже, літали. Проте вони з чоловіком не надавали цьому особливого значення. Аж поки їх не стало забагато, розповідає Ганна. Родину почав турбувати писк і сморід.
Стая ціла літає. І вони б'ються воно от лів, от окно, вони ж ночі тако літають. І видно ж сюди, щоб спрятатися. Ну що ж, я взяла в шприц кипятка з кастрюлі і почала на них з окна. Відкрила окно і почала кипятком на них. Ну, от вийшло то, що вийшло.
Аби дістати кажанів з-під обшивки, родина викликала рятувальників. Ті виявили отвір у лоджії, через який крилаті могли забратися всередину на зимівлю.
Маленькі, та вони такі, як розтягнуться, так вони взагалі такі коричневі, такі чорні, сіренькі. Я так боялася, так подойду в окошко гляну. Ага, от, убирають, там поползло. Из-под этой фанерки вот это вытаскивали вот этих птичек. Я не знаю, як вони туди позалазили, чесне слово. Кошмар, кошмар. Муж почав сам розбирати, його укусила одна штучка. От він перепугався, от это тут з этого угла начал, поднял, говорит, звони в поліцію, я нічого не сделаю сам.
Кажанів у коробках передали волонтерам. Зараз вони у Харківському центрі реабілітації рукокрилих. Усього, за оцінкою волонтерів, з Дніпра привезли близько 1000 рудих вечірниць. Завідувач центру Антон Влащенко каже, більшість тварин у гарному стані. Вони продовжать свою зимівлю у холодильнику.
Імітують умови зимівлі у штучному середовищі. Тобто тут зараз холодильник лише для тих тварин, які прибули з Дніпра.
Це велика клітка, де 200 кажанів середньою вагою, тобто вони будуть десь зимувати 3 тижні, після цього ми їх перевіримо. Тобто потрошки кожного дня кажан втрачає трошки ваги. Тобто це десь 0,08-0,1 грама, тобто якщо 10 грам є запасу жиру, тобто цього вистачить на 100 днів зимівлі.
Решту ослаблених тварин напувають та годують комахами. Вони мають погладшати задля продовження зимівлі, каже співробітниця центру Валерія Богодіст.
Вони дуже хочуть пити, уся ця група, через те, що довго їхали у машині, тобто вони дуже хочуть восстановити свій баланс води в організмі, а їсти ще не дуже.
То щось ми як почули цей сюжет про ось такий останній відлов кажанів, які проводили, так розумію, рятувальники в нас у Дніпрі. Пані Дар'я, а розкажіть, як взагалі, наскільки часто в нашій області ось викликають рятувальників через кажанів, скільки ось цього року було таких викликів?
Ну, хочу зазначити, роз'яснити слухачам, що для нашої служби це взагалі не специфічно їздити на вилов кажанів і будь-яких інших тварин. У нас є така статистика з надання допомоги населенню, і в цю статистику входять допомога людям при вилову різних тварин, наприклад, там котик на дереві, або собака кудись провалився, або кінь, корова і таке інше. Звісно, люди, вони відносяться до цього дуже трепетно, тому ми намагаємося, якщо у нас немає якихось резонансних викликів, пожеж, то надавати допомогу і виїжджати на такі дзвінки. З червня ми почали вести статистику, тобто це не з початку року, взагалі на допомогу населенню.
Окремо для кажанів.
Так, ми виїжджали більше 5000 разів, це різні випадки. І от з червня ми почали вести статистику щодо різних видів тварин, яких ми рятуємо. І такий от передноворічний рейтинг, можу вам сказати, то цього року кажанів у нас виловили 539 з червня, вони на першому місці. На другому місці це котики, їх 170 ми врятували за рік, і песики 101. Після цього йдуть вже птахи, парнокопитні, плазуни та інші тварини. Тобто служба порятунку у нас займається різними викликами. На жаль, у нас немає спеціалізованої служби з обладнанням, яке б могло в таких випадках допомагати, не відволікаючи рятувальників. Ну, поки нема, то виїжджаємо ми.
А якось часто взагалі, якщо брати всіх тварин, як часто взагалі рятувальники викликають? Ось саме рятувати тварин, там знімати котів з дерева?
Дуже часто, і це пов'язано ще з тим, що засоби масової інформації поширюють такі цікаві історії для читачів, для слухачів, і люди дивляться в інтернеті, дивляться, слухають по радіо, дивляться телебачення. Після цього перше, що вони пригадують, це зателефонувати 101, і дуже ображаються, якщо, наприклад, ми кажемо, що ми не можемо виїхати, бо у нас там пожежа зараз. І котик на дереві або один кажан, вони не створюють, ну, в пріоритет це перше людське життя.
Небезпеку, так.
Якщо казати про кажанів, оце випадок, з якого ми почали, це у нас такий найбільш масовий з виловом великої кількості цих тварин. І люди, оця родина, вони боялися і до останнього не телефонували нам через те, що не хотіли, по-перше, свій ремонт портити, це, ну, літні люди. І ми намагалися все зробити максимально обережно і самі були здивовані, що їх так багато. Це велика була операція з порятунку, бо є особливості в цих тварин, як вже розповіли волонтери з екопарку. Ми їх пакували, телефонували там декілька разів наші хлопці з аварійно-рятувального загону для того, щоб волонтери поторопилися і привезли ці коробки. Ми робили в них отвори для того, щоб рукокрилі могли дихати, поки їх будуть туди вести. І коли вони виходять із сплячки, вони починають досить активно рухатись. І був ризик того, що вони в цих коробках можуть один одного травмувати, коли почнуть прокидатися. Тому операція така була напружена і потрібно її було зробити максимально обережно і максимально швидко, аби врятувати життя цих тварин. Якщо говорити взагалі про кажанів, то їх треба берегти, і ми їх перебільшуємо, їх небезпеку для людини, бо, по-перше, їх треба рятувати від людей.
А ось якщо брати взагалі рятувальники, де найчастіше ось виявляють, відловлюють цих тварин взагалі?
Ну, найчастіше, от за останній час взимку, вони зазвичай впадають у сплячку і обирають такі місця, які подібні до їх природного середовища. Це скелі, печери, там, де холодно і там, де волого. От в Дніпрі це багатоповерхівки, улюблене місце. І після цього масштабного вилову рукокрилих ми ще наступного дня їздили вулиця Маршала Малиновського, там виловили на 15-му поверсі. Кажан, він застряг в розетці, в електричній розетці, там чомусь обрав собі, зробив <laughs> місце перебування, і там через декілька днів знайшли кажана в дзвінку дверному, звідти його витягли. Це були одинокі випадки, одна тваринка, а от 500 вони собі...
Тобто вони прокинулися, я так розумію, погода така.
А вони прокидаються, коли їх починають тормошити. Так вони сплять, і для них небезпечно, що їх турбують взимку через те, що, от, як зазначали вже волонтери, вони втрачають багато енергії, тобто вони накоплюють цю енергію і вологу для того, щоб перезимувати. А коли їх витягають, то для них це екстремально для їхнього життя і може не вистачити дожити до весни, до теплої пори.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про те, що робити, якщо ви виявили в своїй оселі кажанів. І гостя нашої студії – пресофіцер Головного управління ДСНС області Дар'я Гречищева. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, а також надсилати свої питання на наш Viber. Пані Дар'я, а ось розкажіть нашим слухачам взагалі, наскільки ось кажани можуть бути небезпечні для людей?
Ну, тут у нас такий міф існує, що кажани, вони дуже небезпечні і страшні, і виглядають так дивно. Ну, хочу вас запевнити, що якщо вас навіть вкусе кажан, то у вампіра ви не перетворитесь, коронавірусом не захворієте. Ну, як і будь-які дикі тварини, вони досить небезпечні через те, що можуть переносити інфекційні захворювання. По-перше, це може бути сказ, тому треба на це враховувати і бажано їх оголеними руками не трогати. Тому якщо ви там прийняли рішення самостійно цього кажана з квартири кудись відселити, то треба вдягати рукавиці.
А взагалі, ось що ви порадите людям, якщо вони ось самі хочуть його відловити, і як їм діяти взагалі в такому випадку?
Ну, це досить нескладні поради. Якщо це тепла пора доби і кажани вони активні і літають, вони залітають в ті отвори, які ми самі для них створюємо. Наприклад, якщо немає сіток на вікнах, то і це на високому поверсі знаходиться квартира, то, скоріш за все, вони можуть туди потрапити. Тому бажано, щоб були у вас все ж таки москітні сітки. По-друге, якщо, наприклад, потрапив кажан до вас в квартиру, фахівці радять вимкнути світло десь близько години, вийти з цього приміщення, і кажан може сам зорієнтуватися і вилетіти у простор відкритий. Якщо це взимку і вони нерухливі, то бажано, от як ми вже казали, вдягнути рукавицю, обережно цю тварину взяти і помістити, наприклад, в коробку кудись і передати службам, які займаються цими тваринами, бо небезпечно їх відпускати, якщо температура повітря нижча 4 градусів з плюсом. Якщо ви випустите на волю, це досить небезпечно для життя самої тварини.
А ось який період року найчастіше викликають рятувальники ось через кажанів? Можливо, якісь такі є періоди?
Ну, період – це коли у них міграція і розмноження, це весна і осінь, і період зими, коли вони починають собі шукати місця для того, щоб оселитися і де перезимувати. Тоді, от, якщо їх багато, це можуть бути специфічні звуки, специфічні запахи, тоді люди починають нас викликати, що щось не те, рятуйте.
А ось коли рятувальники займаються відловом, чи якісь вони спеціальне обладнання використовують?
Ні, у нас, так як наша служба, вона не передбачає залучення до таких подій, тому все обладнання, наприклад, ті ж самі плазуни, коли ми виловлюємо, багато роблять наші хлопці самостійно. Говорячи про кажанів, то це, по-перше, засоби захисту рук, це рукавиці, краги так звані, це пожежні рукавиці, які з досить плотних матеріалів для того, щоб кажан не міг прокусити.
А ось ці кажани, яких відловлюють рятувальники, наприклад, ось взимку, якщо їх не можна відпустити, куди ось цих тварин ви діваєте?
Ну, якщо влітку ми їх намагаємося відпустити, коли наші повертаються хлопці до місця постійної дислокації, це район Старі Кодаки, там є багато природних місць, де їм досить зручно. А якщо це взимку, то ми зв'язуємося з волонтерами. І от, на щастя, в цьому випадку, коли їх було 500, то волонтери пішли на зустріч і вони їх забрали. Для волонтерів це <laughs> досить складна буде завдання, тяжка робота, бо їх майже кожну тварину треба вручну поїти, годувати і після того вже заморозити, ну, в холодильник помістити, не заморозити, <laughs> а помістити в прохолодні умови для того, щоб вони там змогли безпечно перезимувати. У нас якихось спеціальних центрів у службі порятунку, де ми б могли їх прихистити, то немає.
У вас є контакти волонтерів, які...
У нас є контакти волонтерів, і вони знають вже як наші постійні помічники, з якими ми зв'язуємося. Це не лише кажанів стосується, і котиків, і собачок, і плазунів. І якщо треба якась допомога тварині, то ми звертаємось до волонтерів.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про те, що робити, якщо ось ви виявили в своїй оселі кажанів. І гостя нашої студії сьогодні пресофіцер Головного управління ДСНС області Дар'я Гречищева. Ми працюємо в прямому ефірі, тож, шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, також надсилати свої питання на наш вайбер. Пані Дар'я, а ось якщо брати взагалі всіх тварин, Наскільки ось часто рятувальники виїжджають і, можливо, наскільки це може небезпечно бути для рятувальників, ось рятувати там, можливо, диких тварин або інших?
Ну, звісно, тварини, вони, як і люди, в екстремальних ситуаціях, вони починають панікувати, і у них є цей самий тваринний страх, можна так сказати. Щодо самої небезпеки, то будь-які тварини, вони для людини можуть ту чи іншу небезпеку містити і переносити якісь інфекції. Сказ це по-перше. У нас був випадок, коли ми рятували котика, і здавалося, це все так позитивно, пухнаста тваринка, домашній улюбленець. І цей котик в процесі порятунку злякався і вкусив рятувальника за рукавиці. І він не лише вкусив, він зміг прокусити цю рукавицю і дістав до самої руки і прокусив до крові. І тому за технікою безпеки нам довелося цього рятувальника відвести в лікарню для того, щоб взяли відповідні аналізи, аби пересвідчити, що він не захворів там сказом. Тому будь-які тварини, наприклад, якщо ми рятуємо великих тварин, вони своєю масою, це важко рятувати, тут треба залучати населення, щоб витягнути. Вони можуть бути агресивні, можуть там боднути, можуть вдарити, можуть різко смикнутися. Ну, наші хлопці, вони мають вже великий досвід поводження з тваринами, і тому всі ці особливості вони враховують, так же само, як змій. Вони інколи навіть руками вже беруть, ну, в рукавицях, звісно, знаючи, як вони себе в тій чи іншій ситуації поводять. Те, що люди звичайні бояться, то ми це робимо. І перше правило в будь-якій надзвичайній ситуації для людей, хочу ще раз нагадати, не панікувати. Якщо ви зустрілися з кажаном або щось сталося з вашим домашнім улюбленцем, не панікуйте, викликайте, ми або дамо поради, яку службу варто викликати, або приїдемо самі в найскладніших випадках.
Можливо, ви пам'ятаєте якісь випадки, ось такі незвичайні, звідкіля доводилося ось рятувати тварин, можливо.
Ми рятували якось влітку папугу велику, екзотичну. <laughs> В парку волонтери робили для дітей захід, і ось <laughs> папуга, може, через надмірне спілкування з людинами він полетів. І нам довелося за ним там трішки поганятися. Ми його зловили, передали господарям. Був випадок, коли на пожежі якось люди почали <laughs> нам казати, що у них в приміщенні є крокодил декоративний, це їх домашній улюбленець. Ми виносили з цієї палаючої квартири цього крокодила. Були єноти, які також десь там під час прогулянки тікали від господарів, залазили високо на дерево.
Тікали.
Якщо з котиками, то люди їх сприймають, якщо, наприклад, людина одинока і у неї лише ця кицька, вона її сприймає як свого члена сім'ї і досить трепетно відноситься до самої операції порятунку, щоб там котик не хвилювався. І ми були з ним дуже обережні. І котики <laughs> у нас на початку, ми намагалися до них от дотягуємося, а кішка починає перелазити ще вище. І може настати таке, що не вистачає, наприклад, автодрабини нашої. Тому ми вже знаємо, як вона буде себе вести, спилюємо ті гілки, куди вона може вище перебратися, для того, щоб ми її 100% забрали і передали господарям.
Тобто ще потрібно розумітися ось на поводженні тварин, як вони себе будуть вести. І ось на завершення нашої програми, пані Дар'я, можете ось порадити нам, нашим слухачам взагалі, як поводитися, якщо вони виявили кажана, чи телефонувати вам, в яких випадках ось потрібно телефонувати, можливо, ось такі, коли на балконі, там, можливо, якась небезпека.
Ну, ви можете телефонувати на 101 в будь-якій надзвичайній ситуації, якщо ви розумієте, що ви самі не можете дати раду цій ситуації. І ми, певно, люди через те, що ми вміємо поважати і цінувати тварин, і їх оберігати. Тому будь-яке життя, навіть життя тварини, воно безцінне. І я думаю, що ми в найекстремальніших ситуаціях, коли ми розуміємо, що людина не впорається, ми завжди приїдемо і завжди допоможемо. Бо гуманність – це один із постулатів нашої служби.
Дякую вам, що завітали до нас. Нагадаю, гостею нашої студії була прес-офіцер Головного управління ДСНС області Дар'я Гречищева. І говорили ми сьогодні про те, що робити, якщо ви виявили в своїй оселі кажанів. А ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.